Коли тиждень не починається з чергової новини про нову квартиру пана Насірова в Лондоні, навіть якось тривожно стає. Новий голова Д Ф С от ніби колекціонує британську нерухомість, а попередники його оселялись ближче до Києва. Втім, зважаючи, що багато їх нині консультують пана Насірова, певен, що зрештою вони його своєму податковому патріотизму навчать. Смаки податківців у нерухомості вивчала Мар'яна Мотрунич.
За часів Януковича міндоходами керував Олександр Клименко. Після революції він втік з України, оголошений у розшук через корупцію, і надсилає на батьківщину відеолистівки.
Каждый раз, когда избавляются от игроков прошлой команды, страна теряет годы знаний.
Клименко втік, але його колишні підлеглі залишилися. Ті, хто працював пліч-опліч з екс-міністром, вийшов на спокійну пенсію та освоює все нові й нові заміські території під Києвом.
Я свои деньги заработал еще до прихода на государственную службу. Разве честно заработать деньги – это преступление?
Це передмістя Києва, Петропавлівська Борщагівка. Власником ось цього зеленого будиночка із кованими воротами є колишній заступник начальника податкової міліції Міндоходів Анатолій Яковинець.
Дома немає, а машина стоїть. Чи це чи?
А машина стоїть, це водій поставив і сам поїхав додому.
Мерседес-Бенц С-класу під воротами будинку екс-чиновника їздить з номерами на кшталт тих, що мають народні обранці. Хоча генерал-майор податкової міліції Яковинець ніколи не був депутатом Верховної Ради. Скромні сім соток землі разом з будинком у нескромні півтисячі квадратних метрів дісталися пану Яковинцю у подарунок у дві тисячі десятому році.
Коли чиновнику дарують земельну ділянку, це вже ситуація зовсім інша. Чому? Тому що чиновнику взагалі заборонено приймати подарунки. Так? Це, по суті, корупція.
Яка ситуація з фінансами у чиновника з фінансових розслідувань, невідомо. Декларацію за жоден рік він так і не оприлюднив. А ось тут домівка ще одного колишнього податківця – Сергія Солодченка. Він кілька місяців очолював слідче управління фінансових розслідувань Міндоходів Луганської області, а в липні минулого року став першим заступником начальника головного слідчого управління Фіскальної служби України і оперативно взявся розбудовувати нову домівку під Києвом.
Тут трошки бі...
Півтора року він виїхав? Рік, а, рік, рік. В тому році.
Рік. І він зразу почав будувати тут, да?
Ну да. Рані, раніше.
Раніше. Ага.
В червні дві тисячі чотирнадцятого року, якраз до призначення в Київ, пан Солодченко отримав тут у подарунок дві земельні ділянки загальною площею у чотирнадцять соток та будинок майже на триста дев'яносто квадратних метрів. В декларації чиновника за минулий рік ця нерухомість зазначена, як і ще дві земельні ділянки та садовий будиночок. Загальний дохід пана Солодченка за дві тисячі чотирнадцятий рік становив один мільйон сімсот тисяч гривень, з яких півтора мільйони – подарунки, призи та виграші.
Пла- планування. А, да?
Сетка. Тут все, ком- комплекс.
Угу.
Кухня вот там дальше, где дальше, детский уголок. Бассейн он есть.
Домівка колишнього держслужбовця ще й енергонезалежна. На даху цієї чималенької альтанки розміщені сонячні батареї. Поруч великий будинок із високим забором. І ще одна маленька деталь. Колишній екс-чиновник патріотично прикрасив свій паркан скромним синьо-жовтим прапорцем. А власник цього дому у понад вісімсот квадратних метрів Ілля Геннадійович Романенко. Його батько Геннадій Романенко з травня дві тисячі п'ятнадцятого року працює радником голови Державної фіскальної служби Романа Насірова. Своє кадрове рішення чиновник пояснює винятковими професійними якостями Геннадія Романенка.
Он помогал в службе меньше двух месяцев. Господин Романенко не занимал никакой другой официальной должности, кроме внештатного советника в фискальной службе. И его, знаете, как неприятная задача была помочь нам разобраться со всеми теми проявлениями коррупции, которые существовали.
Специфіку роботи митних органів Геннадій Романенко, безперечно, знає добре, бо працює у них з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Очолював Глухівську, а згодом Київську регіональні митниці. Пана Романенка називають людиною часів Калєтніка. Більше того, Романенко доводиться сумнозвісному Калєтніку кумом.
А хтось влас... з власників?
Тут ремонт.
Ви не знаєте?
Нас це якби не уповноважують, хто власник.
Вся ця територія дісталася сину Геннадія Романенка як подарунок під новий дві тисячі п'ятнадцятий рік. Зараз все навколо обнесено високим парканом, який приховує від стороннього ока будинки, терасу і багатофункціональний спортивний майданчик. З усіх боків чатують камери спостереження, а у дворі пораються робітники, кваплячись завершити останні роботи. Звідки кошти в екс-чиновника на дорогий подарунок синові, невідомо, бо за всі роки держслужби декларації про доходи пан Романенко не опублікував. Очевидно, надто вже зайнятий митними справами. Неподалік маєтку Романенків осів генерал-майор податкової міліції Юрій Атаманюк. Кар'єру він почав з оперуповноваженого і дістався посади першого заступника начальника податкової міліції ем ве ес України, яку обіймав з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. Саме у дві тисячі тринадцятому році Атаманюк оформив документи на будинок у шістсот квадратних метрів в закритому котеджному містечку «Сонячна долина».
А скільки тут будинків десь приблизно?
Серед тих будинків є і домівка пана Атаманюка, але пройти на територію неможливо. Ми все ж спробували пошукати якусь шпаринку в неприступній фортеці, проте натрапили на підготовку до нового проекту.
Ще одне котеджне містечко буде, так?
Наверное.
Тільки відступили кілька кроків від щойно вибраного озера, як прибігла охорона.
Такие вопросы.
Це ви міліцію викликали?
У нас есть тут все у нас, если что.
Та хто ж у вас тут такий живе, що і охорони, і міліції поруч?
Да никто не живет у нас. Такие. Никто у нас такое не живет.
На маєток Атаманюка дивимося із супутника. Ось тут знаходиться його будинок у п'ятсот вісімдесят шість квадратних метрів. Сам Атаманюк роботу в державній структурі замінив на громадську діяльність. У травні цього року він став першим віце-президентом Асоціації платників податків України і декларацію за жодні роки перебування на держслужбі не оприлюднив.
Працівники фіскальної служби, в принципі, якщо говорити про закон про очищення влади, то вони чемпіони по порушеннях цього закону.
Ми тільки краєм ока побачили, як живуть колишні податківці та митники. Кожен з них знайшов спосіб, як призвичаїтися та застосувати свої знання та вміння до начебто нових правил. Нова фіскальна служба України має на кого покластися, коли поруч такі висококласні фахівці своєї справи.